У вас сутула постава, плечі закручені до середини. Можливо, ви помічаєте, що у вас ось тут з'являється вдовиний горбик, холка. То сьогоднішнє тренування допоможе вам покращити вашу поставу. Для початку ми з вами зробимо простий тест. Піднімаємо руки вверх і вниз. Піднімаємо руки вгору, вниз. І тепер затримуємо руки вгорі і аналізуємо. А де наші плечі? Наші плечі чи вгорі, чи внизу. Для того ви можете кілька разів ось цей зробити простий рух і зрозуміти, що коли ви піднімаєте руки, в багатьох ось так лопатки підуть вверх. А тепер поспостерігайте, де дивляться ваші ліктьові відростки, ось ці лікті. Вони дивляться вперед, можливо, в когось в сторони, де ваші плечі закручені. Це ж теж, будь ласка, це проаналізуйте. Проаналізуйте, можна навіть записати, і в кінці тренування ми з вами порівняємо. Ми почнемо з того, що ми розслабимо тканини навколо плечового суглобу. Своїми руками ми згинаємо руки в кулаках і розмасажовуємо над молочними залозами тканини, розслабляємо м'язи грудей, плечей, бо швидше за все, якщо у вас сутула постава, збільшений кіфоз, плечі закручені до середини, ці тканини є спазмовані в такому підвищеному тонусі, там погіршується круг, рух е- крові, лімфи погіршуються, і ці м'язи стягують наші суглоби ось таку поставу. Тому їх спочатку ми розслабляємо пальцями, акуратно, м'яко, по десятибальній шкалі наша дія має бути до шести, має бути приємно. Переходимо на плече і розмасажовуємо наше плече. Теж активно передню, передній пучок дельти, середній, ось тут гарно промасажували. Тепер ми захоплюємо нашими руками максимально глибоко шари нашої трапеції і рухаємось плечем вверх, плечем вниз. Рухаємося плечем вверх і вниз, вгору і вниз. Шия довга і пробуємо, затримуючи нашу трапецію, порухати руками. І зробити наші ключиці широкими, лопатки широкими. Захоплюємо тепер тканини під пахвою і хочемо порухати нашою рукою в сторони, затримуючи тканини. В сторони, руки широкі, широкі, в сторони. А тепер руку піднімаємо вгору, а тканини наче тягнемо вниз. Супер, дихаємо. Чудово. Тут важливо захопити не шкіру, а м'язи. Чим більше, тим краще. Ви можете вже порівняти цю сторону з цією, пробувати підняти наші руки. Хм, ви можете відчути, що ця рука наче може вище піднятись і легше. Те саме ми робимо на другу сторону. Маса розмасажовує наші м'язи грудей фалангами пальців. Активно.
Ви можете, якщо футболці, собі зняти, щоб було вам максимально комфортно працювати. Розмасажували плечі гарно, активно занурюйте ваші руки. Не гладьте себе, а трішечки все ж таки треба подіяти. Прекрасно. Тепер ми захоплюємо нашу трапецію, захопили, тримаємо і рухаємо плечем вверх, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Оберти руками, плече назад. Дихаємо. Прекрасно, чудово. Захоплюємо максимально багато м'язів і рухаємо рукою спочатку в сторону, назад, в сторону, назад, в сторону, назад. Чудово. І тепер ми рухаємо нашу рукою вгору, вниз, вгору, вниз. Ще. Прекрасно. Ось так струсили всю втому з рук. І зараз ми з вами будемо вчитися обертати нашу плечову кістку назовні при підйомі рук. Це є надважливий навик для того, щоб е, піднімати максимально безпечно руки, щоб не відчувати дискомфорту в плечі. Часто руки, е, е, при підйомі рук люди відчувають дискомфорт в плечі чи в попереку, коли бракує рухливості і в грудному відділі хребта, і в плечах. Зараз у нас буде фокус саме на мобільності плечової кістки, і ми будемо вчитися піднімати руки, піднімати руки, щоб наші плечі оберталися назовні. Прогладьте ваше плече, ваш біцепс, ось так. Прогладили. Що і показали своєму мозку, що ми будемо хотіти, щоб наші плечі і руки оберталися назовні. Оберталися назовні, вони обертаються назовні до того моменту, поки ваші лікті можуть, ваші біцепси направляються вверх в стелю, при, в стелю, і тут, тут потім вони дивляться на задню стіну, а лікті от сюди, або чуть-чуть можуть піднімати в діагональ. Піднімайте ваші, будь ласка, так руки, пробуйте зберегти оце положення. Ваше плече обертається назовні, ключиці широкі, лопатки широкі. І те саме ми зробимо з вами лежачи на спині. Будемо так вчитися піднімати руки саме в положенні лежачи, це те саме легше робити. Рекомендую тут взяти собі підвищення під голову, подушечку, скрутити килимок, щоб ваші нижні ребра були занурені в килимок та занурені в килимок. І ми зараз наші руки, як я вас вчила, будемо пробувати підняти, підняти, щоб біцепси були назовні, лікті дивилися вперед, ви не бачите, ваші підняли руки і назад опустили. Підняли ваші руки, зберігаючи ключиці широкими, плечі широкими.
Лопатки широкі, а плечі опущені вниз. Біцепси назовні, біцепси назовні, шия довга і назад. І знову біцепси назовні, біцепси назовні, шия довга. Пробуємо підняти руки. При цьому ми хочемо, щоб контакт з нижніми ребрами зберігався. Та ж, наш таз занурений. Видих, шия довга і вдих. Вздовж хребта. Видих, руки в ліктях не згинайте. Вдих. І ще видих. Старайтеся, щоб ваші передні ребра не піднімалися. Не всі можуть руки до кінця опустити. У вас може бути амплітуда пів. Можливо, у вас ще м'язи зараз доволі такі скорочені, і рух може бути меншим. Видих і вдих. Чудово. Тепер ми з вами лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. І ми будемо зараз старатися вибудувати себе в цьому положенні. Вирівняти. Максимально занурюємо таз. Можете тут зробити такі коливання тазом і стараємося лежати не на животі, а саме занурити лобок, клубові кістки в килимок. Також ми хочемо відчувати хорошу опору в нижні ребра. Нижні ребра в лапках. Ось цю опору. Особливо, ви, коли ми будемо зараз а, припіднімати корпус злегка, опираючись не на живіт, а на передні нижні ребра. Прогладьте себе ось тут, щоб зрозуміти, де ця буде опора. Ось так. Руки в діаманті, плечі опущені, голова один сантиметр над килимом, тобто вона злегка взлітає. Плечі опущені, хочемо зробити шию довгою, ключиці усміхаються, лопатки широкі. І ми з вами зараз вчимося розгинатися в верхньому грудному відділі. Ми будемо злегка припіднімати очі, все, стоп, тобто це легкий рух, і ми не зажимаємо шию. Тобто злегка припіднялись очі, і ми хочемо наче грудину виштовхнути вперед. Цей рух буде дуже малим, плечі обертайте назовні. Ми робимо вдих на цьому і на видиху опускаємося. Вдих нам буде допомагати розігнутися. Вдихаємо, опираємося на нижні ребра та занурений. Зона комфорту, шию не заламлюємо і назад. І знову злегка кивок головою, зовсім невеличкий. І хочемо грудину проштовхнути вперед. Де це наша грудина? Грудина, вона з'єднує наші ребра. Так, вона це є кістка, яка, уявіть, що вона доволі м'яка. І ми хочемо от звідси, наче промінчик, направити вперед. Пробуємо ще. Вдих, робимо на вдиху, і вдих нам буде допомагати трішки розігнутись. А ноги довгі-довгі, стегна занурюйте, стегна занурюйте в килимок і таз, і тримайте контакт з нижніми ребрами.
І ще раз розігнулися, м'яко опустились. Тепер ми руки робимо е, позиції дев'яносто градусів. І ми уявляємо, що між ліктями і лопатками наче тече річка. Річка широка, велика. І ми будемо зробити той самий рух. Очі припіднімаються, занурюємо передпліччя, грудину штовхаємо вперед, а річка продовжує бути широкою. Лопатки не схлопуйте, лопатки широкі. Супер. Якщо ви відчуваєте, можливо, хтось вже може відчути поперек, якщо він відриває, опирається на живіт і перерозгинається, ви можете робити на видиху, це додасть вам більшого його контролю від живота. Видих, глибокий видих, опора на ребра і на таз. Видих. Супер. Залишаємося в цьому положенні, плечі опущені. Відчуваємо приємне розгинання. І тепер ми будемо на видиху пробувати припідняти передпліччя. Припідняти зовсім трішечки, залишаючи лопатки широкими. Видих, шия довга-довга і вдих назад. Видих і вдих. І ми хочемо, щоб спочатку наче піднялись передпліччя, а потім лікті. І це допоможе нам не закручувати плечі вверх піднімати. Оп, підняти видих і назад вдих. Перше наче передпліччя, а лікті чуть-чуть стримуйте. Видих, видих і видих, вдих. Відпочиньте. Відпочиньте, повністю опустіть голову. І зараз ми будемо з вами залишати в контакті лікті, а передпліччя піднімати. Передпліччя піднімати, опускати. Давайте спробуємо. Але ми будемо це робити не в розгинанні, а ми залишимо голова один сантиметр над килимом. Ребра занурені, таз занурений, шия довга. І ми будемо пробувати видих, передпліччя підняти і назад. І відчуйте, як цей рух запускає рух в плечовому суглобі, як плече обертається назовні, а кисті – це продовження передпліч. Не робіть оцього, а нам треба повністю підняти все передпліччя. При цьому залишити в контакті лікті. Лікті не відриваємо. Лікті не відриваємо, дихаємо, тримаємо. Як ви? Раз. В когось це може бути один міліметр, і це все, і це буде добре, тому що ви відчуєте все рівно роботу в плечовому суглобі, ніж ви зробите ось так, чи ось так, чи ось так, піднімете всі руки. Повністю, дівчаточка, лише передпліччя. Супер. І тепер ми відриваємо повністю передпліччя, відриваємо лікті, лікті опускаємо, опускаємо передпліччя. Відриваємо передпліччя, лікті, перше лікті, а кисті в повітрі і назад. Передпліччя, лікті, лікті, передпліччя, передпліччя, лікті, лікті, передпліччя. Хух, відчули? Відчули, як тут працює вся спина?
Як працюють гарно плече, так? І спина працювала теж добре в попередніх варіантах. Це було таке легке включення, коли ми розгиналися лише ось тут, а контакт з нижніми ребрами зберігався. Нам тут не треба розігнутися в грудопоперековій зоні. Ми і так так дуже часто розгинаємося, від цього в нас ребра стирчать, животи стирчать. Нам важливо зберегти занурення і вчитись розігнутися у верхньому відділі хребта, і тоді в нас буде красива постава. І тепер ми знову переходимо в ту саму позицію, занурюємо таз, опускаємо грудину, відчуваємо опору в нижні ребра, шия довга, довга, довга. І ми з вами, дорогесенькі, пробуємо зараз. Раз, голова злегка робить кивок, грудину штовхаємо вперед, розігнулися, передпліччя опускаємо, підніма, припіднімаємо, передпліччя, передпліччя опускаємо, кисті опускаємо, йдемо в нейтраль. Нейтральне положення, коли наша голова один сантиметр. Кивок злегка головою, плечі опущені, шия довга. Грудину, з грудини промінчик направляємо в стелю, упираємося в таз, в нижні ребра, передпліччя взлітає, лікті. Ставимо лікті, передпліччя і повністю видовжуємо шию. Давайте зробимо ще таких гарних три рази. Видих на видиху, опора в нижні ребра, в таз, передпліччя взлетіло, лікті підняли, першими опустили лікті, передпліччя і в нейтральне положення. Видовжили шию. Голова, грудна клітка, розгинання в верхньому грудному відділі. Воно доволі мале, але важливо зробити це чітко, цей ювелірний рух. Хоп, назад, сюди. І зробимо останній повтор. Взлетіло, розігнулися, передпліччя, лікті, лікті, передпліччя. Прекрасно, припідніміться позицію на четвереньках. Пальці розкрийте максимально на широко. Середній палець йде вперед. Опора на зовнішній край, лікті пом'якшені, коліна під тазом, голова, грудна клітка, все на одному рівні. Якби опустилася стеля, наша потилиця, ось ця зона, і криж би торкалися стіни. І зараз ми з вами робимо дуже гарний рух. Саме лопатками. Ви можете зараз промасажувати теж свої протерти лопатки. Покращимо нейром'язовий зв'язок нашого мозку з м'язами, які навколо лопатки. Бо зараз ми будемо хотіти рухати саме лопатками, їх звести, розвести. Давайте спробуємо, так? Лікті пом'якшені, біцепси розверніть назовні, як ми робили на початку нашого тренування, ліктьові відростки в діагональ. І ми пробуємо лопатки звести і розвести, при цьому не згинаючи руки в ліктях. І це не так просто для багатьох виявиться.
Але пробуємо, уявляємо, що наші лопатки – це як двері ліфта. Вони закрилися, розкрилися, розкри... закрилися, розкрилися. І залишаємося посередині, десь посередині цього, цих, цих амплітуд. І тепер пробуємо плечі підняти вверх, лопатки скочать вверх і вниз максимально, максимально вверх, максимально вниз, максимально вверх. І залишаємося посередині. Залишились посередині. Шия довга, лопатки широкі, ключиці широкі. Тепер ми скользимо, будемо скользити по мізинцю, великий палець вверх, і ми пробуємо потягнути руку вверх. Біцепс дивиться вверх, лікоть вниз. І припідняти нашу руку і м'яко опустити. Міняємо положення, друга рука, великий палець вверх. Ми допомагаємо нашій плечовій кістці обернутися назовні, лікоть дивиться вниз, а біцепс в стелю дивиться. Направляємо наш біцепс в стелю. Раз. І назад. Шия довга, ключиці широкі. І пробуємо цей зв'язок відчути. Зараз ми трішечки будемо занурювати більше праву гомілку. І на видиху наша, наша ліва рука буде виростати, наче з правої частинки тазу. І те саме на другу сторону, більше занурюємо, занурюємо ліву гомілку, і наша права рука наче виростає з лівої половинки тазу. Відчути зв'язок діагональних ліній. Видих, рука взлетіла і назад вдих. При цьому голова, грудна клітка, таз все на одному рівні. Видих і вдих. Видих і вдих. Залишаємося посередині. Супер. Тепер будемо рухати нашими ногами. Наша нога права скользить, хоп, і витягується. При цьому таз непорушний. Ми хочемо зберегти тулуб, голову, грудну клітку, все на одному рівні. Уявіть, що на ваш криш поставили е, стакан, який повний, повний води і має не вилитись жодна капля. Видих, талія довга, вдих. Починайте видихати, грудина спадає і на середині видиху піднімайте ногу. І пробуємо тепер повністю, щоб наша нога взлетіла до паралелі, щоб не було при цьому прогину в попереку. І назад вдих. Видихаємо, видихаємо, грудина спадає, видих допомагає стабілізувати таз. І ще раз видихаємо, нога взлетіла і назад. Чудово! Тепер ми будемо більше занурювати праву, праве коліно і ліву долонь. І на видиху, навпаки, права рука і ліва нога будуть скользити і взлітати вверх. І при цьому ми зберігаємо голову, грудну клітку, все на одному рівні. Видих нам допомагає утримувати тулуб непорушний, без кивка тазу, без, без прогину в попереку. Видих, скользимо, руки, ноги взлетіли і на вдиху м'яко опускаємося вниз. Це не так просто, як нам здається. От, наприклад, ви можете взяти книжку, поставити собі на таз і відчути цю роботу. Давайте ми поставимо кришку, поставимо книжку Давайте поставимо книжку на наш крижовий відділ і попробуємо виконати цей рух. Видих. Також ви можете уявити, що у вас на потилиці стакан, ось тут теж, чи метелик. І ми не хочемо, щоб він злякався і полетів. Видихайте і назад. Біцепс назовні, лікоть дивиться вниз. Вчимося піднімати руки, при цьому не піднімаючи лопатку. Наша лопатка скользить, зовнішній край лопатки виниряє в сторону. А таз непорушний. Супер. І тепер ми додамо, дівчата, трошечки іншого, іншої візуалізації. Ми занурюємо праву руку, ліве коліно і стягуємо килимок протилежними руками. Від цього, а від цього друга рука протилежна і нога взлітає. Ми включаємо діагональні лінії назад. Тепер навпаки, ліва рука, права нога стягують килимок, а права рука і ліва нога взлітає, а друга стягує. Відчуйте таку активацію легку косих м'язів живота. Видих і вдих. І ще видих і вдих. Ще два повтори. І заключний раз. Видих і вдих. Чудово, чудово. Тепер ми будемо знову лягати і опиратися знову на наші нижні ребра і на наш таз. При цьому, без, якщо ви дійсно витягнетесь і будете відчувати от опору, ви не відчуєте жодного дискомфорту в попереку. Ми лягаємо, любі мої, лягаємо, лягаємо, занурюємо свій таз, ребра. Якщо вам важко занурити нижні ребра і таз, ви можете собі взяти подушку, поставити під нижні ребра і таз, і це вам допоможе. Руки ми будемо витягувати ось таким чином, намагатися розкрити плечі в сторони. Голова взлітає один сантиметр. Спочатку ви просто уявляєте, що ви витягуєтесь, хочете наче розтягнути кімнату максимально в сторону. Голова, легкий кивок, розгинається верхній грудний. Розгинається верхній грудний, ми утримуємо це положення, утримуємо. Вдихаємо, хочемо вдихати тут в передню частину грудини і додаємо підйом рук. Видих і вдих, м'яко опускаємо. Видих. При цьому під, під пахвами у нас трішки простір, наче маленькі м'ячики. Шия довга і рухаються тільки плечі. Зверніть увагу, я ось так не рухаюсь, я опираюсь, я не прогинаюсь в попереку, я занурюю таз і нижні ребра. І утримую це положення. Спина включена, супер, дихаємо. І ми зараз хочемо підняти наче стегна. При цьому у нас коліно відривається, але з верхньою частиною стегон контакт зберігається. Ось цього робити не треба. Опора в таз, верхня частина стегон Зберігається контакт. Продовжуємо працювати руками, продовжуємо трішки швидше. І ми витягуємося, максимальне витягування, шия довга, руки довгі, такі довгі, тягнуться, ноги активні, спина активна. І ми м'яко розгинаємося у всіх відділах хребта. І ще чотири, і три, два, один. М'яко опускаємося, ставимо руки і приймаємо позу дитини. Вдихаємо собі в спину, відпочиваємо. Ще раз вдихаємо, видихаємо. І ще раз ми зробимо той самий рух, але ми руки направимо в сторони. Великі пальці будуть, поставте собі люкс, великі пальці будуть направлятись вгору. І ми знову занурили таз, опора в нижні ребра, голова зробила легкий кивок, розігнулися в грудному, руки взлетіли в сторони максимально. Пробуйте зараз просто випрямити пальці, випрямити пальці. І наші ноги теж злегка взлітають. Плечі опущені, ми в м'якому розгинанні, і руки летять в сторони. Амплітуда невелика, щоб ми не зводили лопатки. Лопатки тут зводити не потрібно. Ключиці широкі, лопатки широкі. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих. Плечі розкриті, видих, вдих, видих. І ми знову приймаємо позу дитини і відпочиваємо. М'яко розкручуємося вгору. Ми переходимо на ноги, відчуваємо опору стопи, коліна пом'якшені, стопи занурюються в килимок, і ми відклеюємо хребець за хребцем якомога вище один від одного, якомога далі один від одного. І от ми стоїмо, ми хочемо зараз уявити, що біля нас стіна, чи ви можете стати до стіни, і ми хочемо торкатися цієї стіни крижом, задніми ребрами і потилицею. Витягуємося вверх. І уявляємо, як наші ключиці усміхаються. Лопатки широкі, шия довга. І підіймаємо наші руки легко, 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 легко. І опускаємо вниз. І порівняйте, як вам зараз піднімати руки, якщо порівняти з початком тренування. Перевірте, чи ваші лікті направляються вперед, біцепси в стелю, чи в діагональ можуть лікті направлятись, біцепси в стелю і назад. При цьому ключиці широкі, лопатки широкі, руки взлітають. Також старайтеся втримати свої нижні ребра, на які ми опиралися і розгиналися. Щоб не було цього оп, угу, втримуємо. Чудово. І тепер будемо додавати легке розгинання, розгинання в грудному. Давати опору, опору в стопи. Відчуваємо стабільність тазу, видих, трішечки видих, стримує наші ребра. Вдих.
Видихаємо. І залишаємося посередині. Посередині відчуваємо опору в стопи. Наш таз сильний, грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. Плечі розвернуті назовні, розвернуті назовні. Біцепси направляйте трішечки якби вперед, лікті назад. От і ми з вами попрацювали. Дякую вам, мої любі. Надіюсь, вам сподобалось це тренування. Пишіть у коментарях, чи вам вдалося відчути це розгинання в верхньому грудному, чи вдалося вам розкрити оці плечі, підняти це передпліччя, залишаючи лікоть в контакті з килимком. Мені буде дуже цікаво, тому діліться своїми враженнями.